Chery Tiggo, гудить передній підшипник ступиці. Клієнт каже, що гудить правий підшипник, але з його розповіді, мені здається, гудить все ж таки лівий, а не правий. Також клієнт каже, що гудить підшипник на швидкості більше 40 км. Люфтів на правому та лівому немає. Від прокрутки руками теж нічого. Підвісили машину, завели двигун, включили другу передачу і тільки тоді почули, яке колесо. З'ясувалося, що все ж таки гудить лівий підшипник ступиці. Зняли колесо, далі знімаємо, відкручуємо гайку ступичну, знімаємо рульовий кінцевик, знімаємо датчик АБС, відкручуємо два цих болта, відкручуємо три болта кульової опори знизу, відкручуємо скобу разом із супортом і потім знімаємо поворотний кулак, оцей весь. Також знімаємо одразу диск гальмівний. Поворотний кулак, диск у нас прикипівший, не знімається, тож ще додаткова проблема. Датчик АБС у нас теж не виходить, тож ми вирішили просто його відключити. Зняли гальмівний диск, ось дивимося, як підшипник закусує. Це так гудить підшипник. Випресовуємо тепер ступицю. Ступицю випресували, знімаємо стопорне кільце. Зняли стопорне кільце. Вичистили посадкове місце, тепер випресовуємо. Так, тепер випресовуємо підшипник. Вже даємо навантаження 20 тонн і щось у нас воно не йде. Трошки будемо чекати. Пройшов певний час. Підшипник у нас пішов. Вичистили посадкове місце, також почистили ступицю. Зараз запресовуємо новий підшипник. Так, розпаковуємо новий підшипник. Підшипник у нас ось такий буде. Зараз його встановлюємо. Запресували, вставили стопорне кільце. Тепер перевертаємо, ставимо сюди всерединку щось, щоб у нас трималася обойма всередині. І запресовуємо ступицю з того боку, ось так, вниз. Поставили під середню обойму спецінструмент бетончик. Далі запресовуємо ступицю. Так, ось запресували ступицю. Яка різниця між тим підшипником і цим? Одразу чується. Цей тихо працює, шумляться перчатки.
Так, обробили мідною змазкою для того, щоб наступного разу, якщо треба буде, то гальмівний диск, оцей, який прикипів зараз, міг знятися. Також почистили шрус. Отут от у нас погано дуже знімався. Зараз обробляємо теж, щоб краще висмикувався. Все. Встановили всі болти, помазали нігролом, бо деякі вже погано відкручувались і є ризик наступного разу їх не відкрутити. Тож помазали. Зараз встановили, затягуємо ступічну гайку. Момент затяжки у нас 280 Нм. Ставимо колесо, відпускаємо машину.